Від підвищення ціни на газ найбільше постраждають незахищені верстви населення, а надто ті, хто користується газовими колонками. Марія Петрівна – пенсіонерка, кожного місяця отримує 1000 гривень, з них більш ніж половина йде на комунальні послуги. Коли почула про підвищення, була шокована.
Тут все люди чуть ли в обморок около дома не падают. Ну, никто им не будет подорожания, никто и платить им не будет. Мы вот как платили 600, я в этом, за трехкомнатную, так и будем. Больше у нас, это в натяжку мы платим, чтобы вообще, это покуда я жила. А молодые не будут платить, им нечем.
Керівник Харківміськгазу погоджується, що платити за послуги стануть гірше. Радить, якщо немає можливості сплачувати, необхідно оформляти субсидію. В іншому разі погрожує відключенням.
Будем отключать, потому что у нас есть договорные отношения. Мы вам газ, вы нам оплату за этот газ. Если вы не хотите платить, я же тогда не должен. Вот вы не хотите платить, вы не выдерживаете условия договора. Значит, я должен прекратить выполнять этот договор.
За даними Олександра Дудолада, на сьогоднішній день населення заборгувало за газ понад 60 мільйонів гривень, а з підвищенням тарифів ця сума може вагомо зрости. Юрій Котляр, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.